Продукти проти закрепу. Всім вітання! Ви знаєте, що ми маємо мати випорожнення кожного дня, один, максимум два рази на день. Якщо ви маєте випорожнення один раз на три чи два дні, то це рахується закрепом, а одним із пускових механізмів розвитку закрепів є раціон харчування. Тому комплексне лікування закрепу завжди включає дієтотерапію, що передбачає корекцію раціону та режиму прийомів їжі. І у ряді випадків це дозволяє нормалізувати випорожнення без використання проносних засобів або при їх обмеженому застосуванню. Які продукти мають проносну дію, від яких варто відмовитись, про це сьогодні у нашому відео. Напевно, всі знають, що одні продукти слабшують, інші навпаки кріплять. Подрібнена бідна клітковиною їжа знижує моторну активність кишківника та уповільнює просування калових мас. Низький вміст органічних кислот і солей призводить до зворотнього всмоктування рідини з кишківника в кровоносне русло та ущільнення калу. Дієтичне харчування при закрепах в першу чергу передбачає включення до раціону харчування продуктів з проносною дією. Саме вони сприяють регулярному випорожненню. І перше – це рослинна клітковина. Вона практично не перетравлюється кишківнику і при цьому розпушує калові маси, збільшуючи їх обсяг, механічно стимулює рухову активність товстої кишки і тим самим частішає та полегшує дефекацію. Крім того, грубі рослинні волокна є пробіотиком. Вони використовуються як джерело живлення корисною кишковою мікрофлорою, біфіду і лактобактеріями і сприяють її поліпшенню. Також до проносних продуктів, в яких багато грубих волокон, відносяться овочі та фрукти у сирому, відвареному та запеченому вигляді. З овочів особливо корисні зелень і капуста, огірки, морква та буряк, гарбуз, кабачок і цибуля. А з фруктів – яблука, груші, сливи та банани. Хліб та інші продукти з цільнозернового борошна грубого помолу. Саме в оболонці злаків міститься клітковина. Грубі розсипчасті каші з перлової та гречаної крупи, з вівса, але не плутати з вівсяними пластівцями, з булгура, кіноа і таке інше. М'ясо, що містить сполучно-тканинні волокна та шкіру, тваринна сполучна тканина, звичайно, не відноситься до рослинної клітковини, але теж важко перетравлюється. Ну і, звичайно, сухофрукти – це чорнослив і курага. Ще можна включити у раціон натуральні трави та їх комплекси, наприклад, STOMAROXIN ULTRA, який виготовлений виключно з натуральних компонентів.
Завдяки цьому засіб ефективно підтримує та покращує здоров'я шлунково-кишкового тракту. До компонентів цього комплексу входять екстракт шишкоягід ялівцю, має антисептичні властивості, зменшує подразнення та заспокоює тканини травної системи. Далі екстракт трави люцерни, він відновлює мікрофлору та підтримує нормальну перистальтику кишківника, сприяє правильному руху їжі через шлунково-кишковий тракт. Далі екстракт насіння фенхелю, який має потужні спазмолітичні властивості та допомагає зменшити судоми. Він особливо корисний при закрепах, метеоризмі та інших розладах травлення. Екстракт кореня оману, він знижує кислотність і відновлює нормальну секрецію шлункового соку, тим самим покращує моторну активність шлунка і підвищує виділення жовчі. А також він стимулює вироблення ферментів, необхідних для розщеплення їжі. Також цей комплекс містить екстракт квітів ромашки, що зменшує запалення та заспокоює подразнені ділянки шлунково-кишкового тракту. Екстракт деревію підсилює жовчовиділення і стимулює роботу печінки, тим самим покращує травлення і прискорює всмоктування поживних речовин. Екстракт квітів календули. Він підвищує секреторну активність органів травлення, стимулює роботу шлунково-кишкового тракту, а також він посилює жовчоутворення і жовчовиділення. Далі. Треба включити до раціону харчування органічні кислоти, які збільшують виділення рідини в кишківник, підвищують вміст вологи в калових масах та посилюють перистальтику. І перш за все це кефір, кисле молоко, сироватка та інші кисломолочні продукти малої жирності. Також треба включити кислі фруктові та овочеві соки, наприклад, томатний, а ще продукти, в яких міститься жир. Вони теж полегшують пересування калових мас та дефекацію. До таких продуктів відносяться вершкове масло, вершки, жирна сметана, олії, соняшникова, оливкова, кукурудзяна, рапсова, а також рибячий жир. Ще треба включити в раціон харчування рибу жирних видів та сало. Цікавий факт. Іноді навіть роздратування холодових рецепторів порожнини рота призводить до рефлекторного скорочення мускулатури шлунково-кишкового тракту та посилення перистальтики. Подібним чином працюють прохолодні напої, холодні супи, буряк та окрошка, морозиво та інші холодні десерти. І не забувайте, щоб відновити регулярність випорожнення, потрібно не тільки змінити раціон харчування, але ще пити достатню кількість рідини та збільшити фізичну активність.